В Канаді саранча не з'їдає урожай канадських фермерів. У нас в Україні деколи таке буває і було, що як саранча зібралася, то просто повний капут та гаплик урожаю фермерів. А тут в Канаді цього немає. Чому? Сьогодні ви це дізнаєтесь. Все дуже просто, дорогі друзі. Є пару причин, є три причини таких, які спонукають до того, що фермери канадські зберігають більшість урожаю та прибутку від їхніх полів. Отже, перша причина – це, звісно, клімат. Саранча любить спекотну погоду і суху погоду. Тут, в Канаді, це рідкість. Рідкість велика, бо тут довгі зими, дуже часто холодні зими, і літом не дуже такі спекотні літа, залежить, звісно, від сезону. Але в загальному це призупиняє їхні яйця і, можна сказати так, забагато їх точно не появляється. Також треба враховувати, що в деяких місцях, в преріях Альберти, наприклад, і в Саскачевані, деколи буває, що є сухість, але вона не такою довгою і вона не дає можливість саранчі так розвинутися моментально і розплодитись моментально. Друга цікава річ, що дуже багато є хижаків, природних хижаків. Відстані шалені, переважно ці фермерські поля, вони просто знаходяться, де немає ніяких взагалі людей, і завжди є багато комах різних, є багато різних хижаків, які просто чистять і підтримують це все, як воно має бути. І, звісно, останнє це те, що фермери використовують різні фермерські методи, які допомагають підтримувати і тримати контроль саранчі на самих низах. І фактично це такі причини, чому люди не втрачають свій урожай в Канаді.